Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Гелендваген 2013 року випуску 5,5 AMG атмосферничок. Дуже класно виглядає, дуже класно зроблений. AMG обвісики, оптика класнюча встановлена. Автомобіль без жодного рижику взагалі. Повністю тонований, оригінальні легкосплавні диски, нова літня гума. Дуже класно виглядає, заводський AMG вихлоп. Тачка просто культова. Виглядає, ну, на всі 100%. Він повністю обслужений, жодних нарікань по техніці взагалі немає. Шкіряний охайний салончик. Автомобіль після детейлінгу та полірування, чорна стеля з алькантари, підігріви задні, передні. Звук закриття. Прям пісня. Повний електросклопакет, електроскладання та регулювання бічних зеркал, пам'ять для водійського та пасажирського сидіння, електрорегулювання, все працює. Кермо замінили на нове від нового кузову, виглядає ну прям дуже класно. Адаптиви все є, все працює. Тачка обслужена максимально, жодної помилки, крім топлива, немає. Роздаточки, все працює, підігріви, двохзонний клімат, камера заднього огляду, все є. Також є газик. Кому треба економія, прошу. Тачка обслужена, тачка достойна, приїжджайте, дивіться, купуйте, Сумська 2А. Придбати можна цього красення за готівку в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.